Мустафа, доброго вечора. Мене звуть Андрій, але це не важливо.
Андрій, вибачте, будь ласка,
І українською можна.
Насправді, я знаю, що ви говорите українською, але я просто хотів, щоб так от, повагою до вас, бо ви нас почати з Москви. Дякую вам. Андрію.
Так, я слухаю.
Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, ми про це дізналися з іншого ЗМІ, про те, що ви дійсно були редактором в той час. Скажіть, будь ласка, як це відбувалось? Тобто, яку роль ви грали, як це підготовувалось і чи дійсно це був прямий ефір і діалог з країною?
Ну, я був не просто редактором, був шеф-редактором, але я не знав, що я буду приймати в цьому участь. Просто напередодні цього діалогу з країною президента Януковича я отримав від Савіка розроблений сценарій цього прямого ефіру, і він попросив мене просто, ну, як він сказав, причесати, бо сказав, що ти вмієш красиво складати слова, а вони там в адміністрації не вміють писати. Ну, от я отримав папір, де були вже написані питання до президента Януковича від усіх журналістів, які вели наступного ранку цю програму «Діалог з країною». Були питання від усіх трудящихся. Трудящі ці питання знали раніше. І були відповіді уже президента Януковича. Тобто все було підготовлено, це був свого роду сценарій фільму. Ну, в цьому не було нічого жахливого, якби не те, що це видавалось за імпровізацію, за прямий ефір. От у мене було важке таке моральний іспит. Я повинен був вирішити, що розповісти Україні про це і підвести Савіка, чи промовчати і підвести Україну. Ну, після довгих роздумів я вирішив, що я не підведу Савіка, написав там щось, що міг, і відправив.
Андрію, добре, ви написали, а питання насправді, ну, ми зараз не було, те, що ми бачили на екрані, не було сумніву, що там, ну, це було дуже-дуже красиво, насправді, якщо з телевізійної точки зору. А про що йшлось в питаннях? Тобто, чи правильно ми розуміємо, що ці питання він і відповіді до них були готові вже? Чи тільки, ну, питання, ну таке, ну добре, президенту треба готувати.
Відповіді теж.
Відповіді теж були там?
Ну, в моєму папірі, який я отримав, були тільки питання від усіх, хто наступного ранку приймав участь у цьому діалозі з країною. Ну, напевно, я вважаю, що були і відповіді, але відповідями президента я не займався. Тільки у мене були питання, які наступного ранку і прозвучали, деякі з моєю коректировкою, деякі без моєї. От і Я робив тільки цю частину, тобто питання від всіх тих шахтарів, робітників нафтової галузі, від тих людей з театру.
Угу. Добре, а це зрозуміло. Тобто були питання, були відповіді, а потім те, що ми побачили на екрані, відповідало тому, що ви написали, або тому, що ви бачили той сценарій до того?
Ну, звичайно, відповідало, це йшло в тому порядку, і деякі просто текстово стопроцентно відповідали тому тексту, який був у мене, який я трохи поправив. Ну, і я думаю, що всі ті питання просто були вивчені тими людьми, які задавали їх президенту, бо вони співпадали. Або у них було там телесуфлер, я не знаю, з якого вони читали ці питання, або вони вивчили.
Угу.
А можна питання поставити?
Так, в нас тут є Анатолій Степанович, це колишній міністр оборони, народний депутат України. Він хоче теж вам поставити питання, якщо ви не проти.
Да, я дуже, дуже, да.
<clears throat> Будь ласка, я одразу скажу, що питання, можливо, не дуже буде по шерсті. От дивіться, зараз ми говоримо про те, що відбувається в країні, і даємо відверті оцінки дій, бездіяльності, підтримки чи не підтримки. Ви говорите зараз про події, які були раніше. От просте моральне питання. Що вас стримало від того, щоб про це все огидне сказати тоді? Хіба ви так залежні були від тої зарплати чи від тієї роботи, що можете сказати після того, як Януковича вже немає? Коли раненого льва може пінати ногами хто завгодно, а от тоді. Бо від вас же насправді дуже багато залежить. Якби одна людина сказала, друга, третя, не було би тої ганебної практики при будь-якому президенті, так само, як зараз при нинішніх керівниках. От. Як зрозуміти, де та межа?
Анатолій Степанович, я з вами згодний абсолютно. Це, я думаю, що це був неправильний мій вибір, але на мене не, ну як сказати, не гроші, не заробітня плата, яку я отримав, впливала. Просто ми з Савіком Шустером знайомі більше 20 років, і ніколи, ніколи в нашому до того житті не було таких ось іспитів для мене. І він був для мене, ну, таким зірцем журналіста. І коли я отримав це, я просто, ну, попав в такий в шокове состояние попал, просто вот сидел, выбирал. Я выбрал как бы, ну, можете верить, не верить, ну, не заработную плату, а дружбу. Я не хотел его подвести. Я подумал, что если я скажу об этом, ну, никакой большой роли это не сыграет в политической жизни Украины. А вот я подведу Савика. И, конечно, мне было тогда стыдно, и я думаю, что то, что мы потом с Савиком расстались, это в определенной степени тоже сыграло свою роль, потому что я как-то стал немножко по-другому относиться к своей работе.
Спасибі за щиру відповідь. Спасибі.
Андрію, дякую. Так, Андрію.
Я, Анатолій Степанович, бажаю вам успіхів. Мені шкода, що ви мною перервали таку цікаву бесіду з вами. Я бажаю успіху вам у вашій політичній боротьбі. Я думаю, що правда все одно переможе, і як би не складалось далі, подальші події між Україною і Росією, я думаю, що правда, справедливість переможе, і ми на вашому боці. І я особисто теж.
Спасибі.
Дякую, Андрію. Нагадаю, що це був наш колега Андрій Трухан з Москви, якого я за помилку назвав Сергієм, але це дійсно Андрій Трухан.